Привіт! Вирішила, що ви повинні знати, що я переспала своїми думками і повернулася за нею. Тепер вона моя, ця джинсова куртка. Ще побачила, вчора не бачила, сьогодні зустріла джемпер від the North Face у фіолетовому кольорі, дуже гарний, насичений, камера трохи скажає його в синій. Але були недоліки. На рукаві ніби від білизни біле п'ятно. Є всі бірочки і логотипчик, емблема, все на місці. Але є одне але. Коли наділа, вона з внутрішньої сторони, ця пляма не особо видно. Ну, річ зіпсована, що казати, на перепродаж вона не підійде, а на мене, хоч розмір М, якась вона трошки маловата. Сіла непогано, але я люблю речі довше. Ось тут гарний насичений колір. Далі цей джемпер від C O S я придбала, сто відсотків вовни. В гарному стані були трохи катишки, але я його вже почистила. Ось бірочка, розмір L. Кого зацікавить, можна придбати. Він дуже гарно сів по фігурі, по боках є невеликі розрізи. І що сподобалось, візерунок і по спині також. Зазвичай в таких речах тільки попереду є візерунок, а в цьому джемпері позаду також. Сів гарно, також приміряла з джинсовою курткою. Мені подобається. А вам як? Цей відеоогляд буде невеликий. Була тільки в одному магазині, в тому, що і вчора, тому показувати щось було не дуже зручно, бо всі речі я вже бачила. Цей светрик можете придбати в моєму магазині Art Dom Love, це мій інстаграм. Також можете завітати на мою шафу, ссылка буде під цим відео. На цьому буду завершувати своє відео, трішки вам Херсона. Дуже дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал.